Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Вийшли трошки прогулятися в центрі. Зараз вам покажу трохи красот. На вулиці сонечко світе, вітер дує, а ми з Сашею гуляємо, да? М? Яка краса. Гарно так. Зараз пройдемося трішки центром, подивимося, що тут є. Давай туди трохи в центр пройдемося, прогуляємося, а потім туди, хорошо? Туди. Потім поїдемо, ще в магазин зайдемо. Сам покажу наших, наших красот. Це в нас центральна вулиця в центрі. Бачите, як гарно, чистенько, бруківочка, сімейна пікарня, от галушка. Можна сюди прийти пообідати. М? Яка краса, да? Ось, это, хотіла сказати осінь, а воно зима, зима, скоро ж Новий рік. Свято наближається, а сніга в нас нема. Да? Що ти крутиш? Саша, Саша. Зараз ми трішки пройдемося. Там должен бути ярмарок. Подивимося, чим там торгують. І покажу вам нашу гарну полтавську ялинку. Краса неймовірна просто. Вітер, звісно, такий. Хто любить золото, ось тут є Укрзолото. Це ми з Санєю вийшли погуляти. Да, Сань? <laughs> Я зрозуміла. Зараз ми трошки пройдемося, потім поїдемо в магазин Рошен. Да? Далі у нас там іде он торговий дом ЦУМ. К F C у нас працює. Зараз ми пройдемось трішки поближче, я вам все покажу. Що тут є. Рубін. А тут літом, кстати, відкриті кафешечки, на вулиці можна сісти, перекусити. Ну, зараз вже все убрано, прохладно. І морозиво смачне поїсти. Ювелірний салон дивіться. Дядько стоїть, охорона.
От, торговий дім ЦУМ. Ну, там магазинчиків багатенько. О, вже відкрилась е, новорі-, передноворічна ярмарка. Подивимося, що там продають. Яка краса. Говорили, я новості дивилась, говорили, що всі кошти від продажу сувенірної продукції йдуть на допомогу зе ес у. Бачите, як гарно. Яка краса. Зараз подивимося. М, носочки. А по чому у вас шкарпетки?
двадцять.
сто двадцять. Зараз ще покажу вам нашу новорічну ялинку.
Дальше, дальше, смотри.
Бачите, яка в нас гарна новорічна ялиночка.
Если говорят, да.
Вчора дощ був, позавчора теж, а сьогодні так сонечко світить. Подивіться, яка вона у нас гарна, жива, не штучна. А це зона відпочинку для діток. Атракціони. М? Гляньте, яка красива новорічна ялинка. Ну, я вдень вийшла, а ввечері у мене не виходить. Вже ввечері вона ярко світиться. Там ще вон якась іграшка. Можна сфоткатися. М. Саш, пішли там пройдемось, подивимося. Ага, обходимо акуратненько. Яка краса наша. <laughs> Сейчас пофоткаємося, да?
Мгм. Мгм.
Чого нам каток не зробили? Зробили б каток, було б класно. Я в Кременчугу бачила, відкрили ялиночку і зробили каток. Глянь, такий ведмедик. Що? Тобі не, не все равно? М? Які у нас, бачите, шарики.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, завітайте на нашу новорічну ялиночку. Вітер холодний, давай, не виключай. Полетіли. Зараз ще пройдемося до зона відпочинку. <laughs> Саш, як тобі ялинка? Раніше була тут е, эта штучна стояла, то вона набагато красивіша була. Ну, хто пам'ятає, то є з чим зрівнювати. Угу. Це автомати, можна тут грошики потратити. Цікаві. Каса. Сонце світ. О, що це? М? Інтересно, тут можна щось виграти чи ні? А, це, це тір. Вон там камера даже. І ось ще ж якась. Так пройдемось. А, це теж заряджається і так. Чук-чук-чук-чук. М. Саш. М? Прийшли з центру міста. Да, елка, конечно. Ой. Ну, такий нелегкий час. Е, Свято також для діток потрібно. А що воно там теж? Я так знімала з однієї сторони, тепер з іншої підійдемо. Студенти молодіжі грають. Пішліть ми далі. О, да бачите, в Таньому торту можна купити дубайський шоколад. триста дев'яносто гривень сто грам. М. Цукерочки. Це наше виробництво. О. М. Гляньте, які тістечка. Я вам так ціни покажу. М. Ялиночка. Зараз ми в інший магазин ще зайдемо. А отут.
Солодощі. Можна заказати, замовити каву, відпочити. Угу. Такий тортик. Кілограм шістсот дев'яносто гривень. Ще й по ЦУМу трішки пройдемося. Покажу вам неймовірної краси цього шикарного магазину, торгівельного центру. Ялиночка. Кажи, куди йдемо? В Брокард. Пішли в Брокард. Тепер на парфюми подивимося, да? Нам нужні парфюми. Ну, ціни, звісно, в Брокарді. Ну, зараз ми глянемо, може там акції, знижки є, якісь шалені пропозиції для нас. Ми готові потратити двадцять гривень. <laughs> Всім привіт, привіт. Привіт вам з Брокарду. М. Ну, це ось тестери стоять, можна, в принципі, попробувати. Зараз акції, знижки йдуть е, на туалетну воду. Ну так, можете вибрати собі все, що хочете. М, Пробуєш? А ну давай пшикни мені на руку. Це тестер можна пшикати. М. Ну, вообще там смужки є, можна на смужку це все. Ну, ми люди з села, ми на руки, на курточки. Ну, хочете тут надушитися, то вперед. Лайфхак. О, в Брокарді, кстати, забор... заборонено. А, ну все, не покажу вам, по чому тут духи. Відеосйомка заборонена в Брокарді. Так що хочете, дуже дорого, можете зайти купити щось, а можете ні. О, тут ще й акції є. Мужчина ще стоїть за мною і наблюдає. Може, він ще поліцію визове. Гляньте, от. Для чоловіків. Подарунковий набор чотири тисячі чотириста п'ятдесят. Бачите, відеозйомка без згоди заборонена, так що кіна не буде в магазині, а тут камери є. Що, пішли звідси, да? Мене можна знімати. Пішли ми з магазину. В Брокарді нельзя знімати і розказувати про їхні парфуми. Ох, то моє золото ось можна, проблем немає. Гляньте, тут все можна, в них даже канал свій є, Facebook, Instagram, Viber і Telegram. О, зйомка ведеться і нам можна, полетіли. От, зайшли в Watsons, тестери стоять, ціни на парфюм. Ну, кожен підбирає собі аромат, той, який подобається. І набагато дешевше. По чотириста шістдесят дев'ять гривень.
Парфюм. Ось така корзиночка стоїть, тут тестери є, можна спробувати. Там, якщо помаду, тінь, карандаш. І ніхто вам і слова не скаже. Так це їдуть. Вот он, заходьте, заходьте, можете вибрати собі подарунок. Ну, і хто любить косметику, можна щось з косметики підібрати. Ну, розказувати тут по цінам. Караул, це, мабуть, цілий день потрібно. А я зараз піду зайду там гляну такі товари, ми, якими ми користуємося, там може. Шампуні по акції є. Там, дивіться, для чоловіків я знайшла таку лінійку дезодорант дев'яносто чотири гривні сорок копійок. Це, кстати, саме дешево. А для жінок, дивіться, які колготки. сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ну, грубо говоря, п'ятдесят гривень. Колготки можна собі купити на вечеринку, на корпоратив.
Мгм.
Десь яку акцію класно знайшла серветки. дванадцять гривень сімдесят копійок. Супер просто. Зараз в акції йдуть оці ополіскувачі, вони з різними ароматами. Це концентрат. Я вам скажу, що він дуже класний. Ціна його сто двадцять вісім гривень дев'яносто копійок. тридцять відсотків знижечки йде на них. Ну, його треба трішки, навіть не колпачок, а пів колпачка. Я ним користувалась. У мене був ось такий. Такий. Мені дуже подобаються ці аромати. У вас білизна, постіль. Ну, одяг пахне доволі приємно. Мило таке класне на подарунок можете. Доволі непогане. сорок три гривні п'ятдесят копійок. Щас акція на нього йде. Подарункові набори. По двісті сімдесят дев'ять гривень для чоловіків. Польща. М? Гляньте, яке сяйво прикрас. М? Дивіться, везде можна знімати і показувати, отак ідеш по торговому центру. А в Брокарді нельзя. Золото даже можна. Золото, бриллианти. Бачите, як в торговому центрі ЦУМ ялинка, яка гарно стоїть. М? Класні прикраси, так украсили, красиво. Тільки чого воно перегорожене? Може, ще відкриття, мабуть, не було. М, А це, мабуть, можна купити ялиночку тут.
Трішки пройшлись торгівельним центром. О, зараз я вам покажу, по чому тут ось. Тут є ціни на ялинки чи на іграшки. Так, ялиночка, скільки ж вона коштує? Ось її ціна. От так, от бачите, двадцять одна тисяча п'ятсот, ялиночка. Ну, це одна така, ось є з прикрасами. Ялинки віддільно, прикраси віддільно. Клас. Краса неймовірна. Злий такий охранник в тому брокарді. Ну, нічого страшного, у них там все дорого і так ніхто не купляє. Тут, да, Саш? Mm. Странний дядя, да? Mm. <laughs> Якийсь. Парфюми знімати не можна. Оце отак. Так що розказати про аромати не вийде. Пішли ми далі. Золотомісто. Це у нас такий переход. Тут багато-багато магазинчиків. Полетіли, подивимося. І завжди пахне смачною кукурудзою. М? Тут дуже краса неймовірна, да? І тут ялиночку поставили. Везде чувствується наступлення, на, наступ, наступа Новий рік. О, дивися, Саша, це автомат з китайськими прибамбасами, іменно з Китаю. Поняв? От ви можете замовити собі. Зараз покажу вам. Мівіна їхня китайська сто сорок дев'ять гривень коштує. Ну, воно тут, мабуть, остре. Китайці ж люблять це таке. Це китайське чи корейське? Їжа. Пішли. М? В переході також. Ніхто й слова нічого мені не говорить. Іграшки?
Mm.
Так це кафе-бар. А, сюди вийти можна, да? Пішли. М. Гуляємо. М. Багатенько тут магазинчиків. Є у нас ті шеврони даже є. Одяг.
Сувенірну продукцію можете собі купити, буде у вас загадка. Це хто приїжджає в Полтаву, що ви побували в Полтаві, дивіться, шкатулочки. Всяка, бачите, посуд різноманітний. І такі фігурки. Тут в переході навіть є туалет, от бачите? Ну, це якщо кому надо буде, хто не знає, то він точно тут є. Графік роботи вам. Все показую. Бо буває, сюди приїжджають люди, які дивляться наші достопримічательності, люблять відпочити. От в переході можна навіть трішки прогулялись підземним містом. Ось це у нас кінотеатр, який був згорів, коли був карантин. Зараз вже його, можна сказати, практично відремонтували. Да? Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А ми поїхали далі.